На щастя, ми ударів по місту Харкову, по населеним пунктам області, я маю на увазі ракети та керовані авіабомби, не мали і не маємо наразі. Поряд із цим, як ви правильно зазначили, ворог з реактивних систем залпового вогню наніс удар по населеному пункту Куп'янськ. Знову ж таки, є частково зруйнована цивільна інфраструктура. На півночі нашої області, на Харківському напрямку, ворог шість разів атакував позиції наших військових, сто вісімдесят п'ять ударів по, відповідно, позиціях наших наніс, однак успіхів на цьому напрямку не мав. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили чотирнадцять ворожих атак. Ворог і дедалі намагається просуватися вглиб нашої, відповідно, території. По тому напрямку так само успіхів немає, однак цей напрямок залишається для нас найважчим. Фактично спостерігаємо і фіксуємо концентрацію певних російських військ, однак це відбувається постійно, ворог несе великі втрати.